Спочатку хочемо розповісти про наступне. Командир добровольчого формування «Ватан» з Башкирії із позивним «Самурай» зробив якісну роботу по утилізації трьох військовослужбовців ЗСРФ. Спочатку він заявив про нібито втечу солдатів із позивними «Якудза», «Рафа» та «Святий» для того, щоб підставити їх і зняти з себе підозри, хоча перед цим уже влаштував усе так, щоб навіть сліду тих трьох не знайшли.
Как вы понимаете, ничего подобного ни у кого в мире пока нет.
Воно почало тікати від нашого дрона, тому від страху і поїхало навпростець, через своє мінне поле. Цей розміновувач виконав роботу на 100%, знайшов аж три свої міни.
Просто он, видимо, подлетел там.
Один із членів екіпажу не постраждав. З цього приводу дуже засмутився виробник автомобілів «Лада» на Росії.